Притча «Просте життя». Один чиновник, вийшовши з канцелярії, поглянув на палац імператора і подумав: «Шкода, що я не народився в королівській сім'ї, життя могло б бути таким простим». І пішов у напрямку центру міста, звідки чувся ритмічний стук молотка і гучні крики. На площі робітники зводили нову будівлю. Один з них побачив чиновника з папірцями і подумав: «Ой, чому я не пішов вчитися, як мені велів батько? Я б зараз міг займатися легкою роботою і переписувати якісь тексти, і життя було б таким простим». У цей час імператор підійшов до величезного свого вікна в своєму палаці і глянув на площу. Він побачив робітників, чиновників, продавців, покупців, дітей, дорослих і подумав про те, як, напевно, добре весь день бути на свіжому повітрі, займатися фізичною працею, або працювати на когось, або бути вуличним бродягою і взагалі не думати ні про політику, ні про інші складні питання. Яке, напевно, просте життя цих простих людей, сказав він ледве чутно.